Усі релігії у світі заохочують своїх віруючих до солідарності, щоб вони несли і той, хто збереже життя, він має відчувати, неначе він зберіг весь світ. Якщо хтось збереже життя, то він, наче, зберіг усе людство. Так написано в Корані тож священні книги визначають священність людського життя. Тож ми маємо відчувати і демонструвати співчуття і віру. Дорогі друзі, те, що ми бачимо в Україні, те те, що агресія та Війна, вони загрожують життю. Ми маємо зробити все можливе для того, щоб покласти кінець цій війні, знаючи, що лише один, одна людина. Російський очільник може швидко закри... закінчити цю війну. Тож ми маємо е, працювати із нашими ресурсами і з нашими молитвами заради цього. Нашими молитвами за право жити, за право мати життя, свободу та цінності. Я вітаю вас. Слава Україні і Боже благослови Україну.